Я дуже люблю своє місто, бо воно чудове.
Я люблю свою державу, своє місто, людей, які в ньому проживають, тому що вони чудові, вони близькі по духу, тому що ми тут всі народилися, ми пишаємося нашим краєм, і я рада, що я українка.
Я пишаюся своєю країною і пишаюся її людьми, мужніми, незламними, незалежними, які виборюють свою свободу і незалежність не тільки на полі бою, а й волонтерять.
Люблю свою Україну за таку шикарну природу, ліси, моря, гори, щирих гарних людей, гарну солов'їну мову та гарну українську пісню.
Люблю свою країну, бо це моя батьківщина. Я люблю моє місто, бо це мій затишок.
Я люблю свою Україну за її багатовікову історію та традиції українського народу.
Я пишаюся своїм містом Радомишлем за те, що воно має славну історію. Такі радомишляни, як Олександр Зінченко і Ірина Коляденко, прославляють наш Радомишль своїми спортивними досягненнями на весь світ.
Я дуже люблю своє місто, тому що я тут живу з найчудовішими, найпрекраснішими людьми. Я пишаюся, неймовірно пишаюся, що я українка, тому що це гордість
Я пишаюся своєю країною, тому що це велика країна сильних людей. І ми бачимо і відчуваємо, які ми в цій боротьбі. Хтось зі зброєю в руках, хтось на волонтерському фронті. Кожен робить все для того, щоб здобути нашу перемогу. Хочеться побажати в День Незалежності Україні і всій світовій спільноті підтримки і розуміння. Адже ми воюємо за справедливість і демократію, за право народу жити на власній землі. Слава Україні! Слава її героям! З днем народження тебе, моя Україна!
Країна нескорених, непохитних, незламних. Країна гордих, героїчних та хоробрих, де свобода і гідність завжди були ключовими цінностями. Вільна країна – це факти, об які розіб'ються ворожі задуми. З Днем Незалежності, Україно!